Так що всім привіт. Ну, будемо зараз використовувати таку гідроізоляцію Mapei Turbo Elastic, короче, новая. Якась новая, типа быстро сохнет, типа за час уже все высыхает. Так же самое у нас есть других компонентов, короче. Ой, с молочком. Вот и сухая смесь. Второй компонент сухая. Побачимо, що, що з цього буде, зараз перемішаю.
Пошло.
Ну що, от ви вимішали. Получається турбо, мапейчик, двокомпонентну гідроізоляція, яка дуже швидко стигне. Зараз будемо експериментувати. Виходить вона ось така перемішана. Тобто ріденько робимо. Зараз настоїться, виходить, треба ще раз, ще раз її перемішати. Ну і потім можна працювати. Не знаю. Як сказав фахівець з Мапея, що одна година, дві, все, повне висихання, можна другий шар давати. Зараз побачимо, як воно працює. Значить, в чому прикол цієї суміші, оцієї гідроізоляції Mapei Turbo, да? Дивіться. Тобто її наносиш даже, от, вона еластична дуже, це по-перше. Е, можна під лаковіцю, можна під шпатель робити. Ну прикол в чому? Ось пройшло, я не знаю скільки. Ну, може, хвилин п'ять пройшло. Вона вже застигає. Ось, дивіться. Вже чорніє, це застигає. Тобто, це коли потрібно швидко дуже зробити роботу, ну краще я не, не знаю, що можна взяти вже. Тобто, виходить, за півтори години ти повністю два шара гідроізоляції робиш. Ну це дуже круто. Я вважаю, що це, це топчик. Це топчик. Так, ось так. Зараз перший шар за годину висох, наносимо другий шар макловіці. Це Mapei двокомпонентний турбо супер. Гідроізоляція двокомпонентна. Класно їй працювати. Коротше, година шар висихає. Дві години гідроізоляція готова. Повністю два шари. От, повністю чорна, застивша. Як бачите, да? На відео показую. Ровно дві години треба, щоб зробити у нас поддончик на гідроізоляцію. Я думаю, оця Mapei Turbo Elastic — це топчик. Коротше, це для бистрих робот краще нема. За дві години, считайте, десь ви робите повністю два шари. Ну це неймовірно круто. І еластична, крута. Вообще клас. Придумали молодці для бистрих робот. Молодці, круто.